Сьогодні буду робити млинці з м'ясом і з грибами і хочу вам показати. Для цього нам потрібно три яєчка, солі чайна ложка і цукру пів чайної ложки. Отак трошки перемішаємо. Тепер додаємо молоко, триста грам молока, додаю муку. У мене тут є двісті грам. Мішувати треба так, щоб не було грудочок. Тоді додаю кип'яток двісті грам і ще три столових ложки олії додам. Додала три ложки олії і тісто готове для випічки. Змащуємо сковорідку трошечки олією, буквально капельку, і наливаємо наш блінчик. У мене вийшло шістнадцять млинців. Поки наші блінчики холонуть, будемо готувати начинку. Для начинки я взяла двісті грам грибочків, пів кілограма фаршу, одну цибулину середню і, пів, і половинка моркви великої. І зараз будемо це все пережарувати, підготовлювати для начинки. Так, розтоплюємо масло і кидаємо сюди цибульку. Неважно, як ви порізали цибульку, бо ми в кінці будемо все перебивати blender. Так що вона не важно, то головне, щоб вона чуть-чуть піджарилася і зм'якла. І стала такого золотистого кольору. Цибулька піджарилася, я додала моркву і додала гриби. І тепер отак помішуючи, воно зараз все підтушиться. І тоді будемо додавати м'ясо. А зараз додамо трошки спецій. Отак, чайну ложку солі, суміш всіх перців. Тут є білий, чорний, паприка і гіркий перець. Додам ще трошки вегети, бо я її люблю скрізь додати. Отак трошки для смаку. І також додам ще розмарин.
Нехай так все пережарується. Головне не закривати кришкою зараз, щоб не набралося багато рідини. Тепер додала м'ясо, фарш. І так гарно його перемішаємо з цибулькою, з морквою і з грибочками. І дамо йому час піджаритися. І начинка буде готова. Тепер у нас все рівно утворилася рідина, бачите? Я дам ложку столову крохмалю, щоб всю ту рідину забрати. І тепер перемішаємо, бо нам рідини не треба. І зараз наш, наша начинка стане сухенька і буде вже готова. Перекидати в миску і перебивати blender. Тепер я начинку переблендила, і тепер дивіться, вона така гарненька, так кладеться гарно. І тоненька, не така такими, ну, не грубими кусочками, а така дуже-дуже ніжна стала. І ще вам хочу показати блінчики. Дивіться, які блінчики. Вони не тріскаються, вони не лопаються, вони як резинові. Дуже добре тісто на блінці. І тепер дивіться, як гарно вона намазується, як гарно розподіляється. А не так, що цілою купкою. Як помазка. Дуже-дуже така гарна зробилася начиночка. І все, і складаю. Буду робити, поки всіх не пороблю. Всі млинці покрутила, і тепер ви можете їх їсти в такому вигляді, але я буду піджарувати їх на маслі, щоб вони мали таку коричневу, ну не коричневу, таку жовту золотисту шкуринку. О, і
Ось так мої блінчики гарненько піджарилися, бачите? Бо я люблю такі блінчики, теж як хто любить.
получилися у мене млинці, бачите? Дуже всі гарненькі, вони піджарилися гарно. І дивіться, яка гарна ніжна начинка. Вона не є груба, вона не є така, як, знаєте, без blender. А вона є переблендерена і дуже-дуже добра. Отак. Ви знаєте, що на смак смакота. Така смакота, що навіть не знаю, як вам то розказати. Дуже і дуже смачні. Я рекомендую вам такі блінчики приготувати по моєму рецепту, бо надзвичайно смачно. Всім дякую, хто дивився моє відео, підписався на мій канал, всім моїм підписникам і тим, хто коментує, хто присилає мені такі гарні коменти, що серце радується. Всім щиро вдячна і до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!